Привіт! У цьому відео розповім про доволі цікаву акцію на Binance, в якій можна отримати в перспективі в районі $30, можливо більше, можливо менше, а також приблизно і по $30 за кожного запрошеного друга, тобто за кожного реферала, який також виконує ці умови. Дана акція пов'язана з фьючерсами, але нічого тут складного немає. Я зараз покроково вам покажу, що потрібно робити. Також по затратам в мене вийшло всього 20 центів на затрати, а винагорода має бути хороша, тому що, як можна побачити інформацію по винагородам, якщо ви увійшли у топ 6000, то ви отримаєте гарантовано 10 токенів AEVO. Якщо ви, наприклад, не увійшли в цей топ, а просто брали участь і виконали умови, то ви порівну розділите пул в 30 тисяч токенів AEVO з обмеженням максимум 10 токенів на одного користувача. Відразу хочу звернути вашу увагу, що участь в цій акції можуть взяти нові користувачі ф'ючерсів, тобто ті, які не здійснювали ф'ючерсну угоду на Binance до початку цієї промоакції. Але навіть якщо ви до цього торгували на ф'ючерсах, то ви можете запрошувати друзів. Якщо ваш друг виконає умови, то він отримує 10 токенів AEVO по умовам або розділить пул в 30 тисяч токенів. Ну і ви також за кожного такого друга, який виконає умови, отримаєте по 10 токенів AEVO. Також, якщо я правильно розумію, якщо ви до цього запрошували друзів, але вони ще не торгували на ф'ючерсах, то вони також мають право взяти участь у цій акції, вони отримують 10 токенів AEVO, і ви також за них отримаєте винагороду. Якщо я помиляюсь, то, будь ласка, виправте мене в коментарях. Пул у промоакції з запрошенням друзів також обмежений, він становить 30 тисяч токенів AEVO, але я думаю, що ще є час запрошувати друзів та отримати за них винагороду. Також із умов можна побачити, що дана акція буде продовжуватись до 13 березня 11:59 за Києвом. Як бачимо по умовам, всі нові користувачі ф'ючерсів, які спочатку зареєструються для участі в промоакції і укладуть свою першу ф'ючерсну угоду та досягнуть сукупного обсягу торгівлі в еквіваленті не менше 100 USDT протягом періоду промоакції, матимуть право на отримання таких винагород. Тобто нам спочатку потрібно буде зареєструватись для участі в промоакції, звісно, для цього потрібно мати аккаунт на Binance. За посиланням під відео ви можете зареєструватись на Binance і отримати ще й знижку в 20% на торгові комісії. Якщо вже зареєстровані, то тепер потрібно зареєструватись для участі в цій акції, тобто нам потрібно буде перейти і натиснути тут «Зареєструватись зараз». Якщо ви також будете виконувати умови акції зі смартфону, то зараз покажу, як знайти цю акцію, щоб зареєструватись у ній і далі перейти до виконання умов. Наприклад, мені взагалі прийшло сповіщення про цю акцію, але якщо у вас такого сповіщення немає, чи ви, можливо, їх там якось стерли, то для цього нам потрібно буде перейти у розділ «Більше» з головної сторінки. Далі у розділі «Новин» нам потрібно буде вибрати оголошення і після цього перейти в останні активності, де й можна побачити якраз дану акцію. Натискаємо «Зареєструватись зараз», нас переводить на окрему сторінку, і тут тепер ми можемо натиснути на жовту кнопку «Зареєструватися зараз», після чого бачимо, що ми взяли участь у даній акції, і можна натиснути відразу кнопку «Почати торгувати ф'ючерсами».
Натиснувши на кнопку "Почати торгувати", мене переводить відразу у розділ ф'ючерсів. Як можна побачити, ви знизу можете перемикатися з торгівлі на ф'ючерси. Для торгівлі на ф'ючерсах, звісно, потрібно поповнити баланс. Я для цього перекажу 11 USDT на баланс ф'ючерсів, але бачимо, що вони в мене не активні, тому що на цьому аккаунті ф'ючерсами не торгували і потрібно їх буде підключити. Якщо я зі спотового гаманця переходжу на ф'ючерсний аккаунт, мені потрібно буде його спочатку відкрити і вибрати, який в мене рівень. Я виберу досвідчений, щоб можна вибрати було кредитне плече до 20. Вибираю та натискаю "Підтвердити". Тепер переказую 11 USDT зі спотового гаманця на ф'ючерси. Якщо у вас є більше, наприклад, 50 чи 100 USDT, ви можете їх також переказати, просто вам потрібно буде вибрати менше кредитне плече. Переходимо тепер у розділ ф'ючерсів. Вибираємо торгову пару BNB USDT. Трохи вище центру екрану я вибираю і перемикаюсь з лімітної торгівлі на торгівлю по маркету, тобто, щоб мені не виставляти самому ціну по лімітам, а торгувати по тій ціні, яка зараз є. Тепер вгорі зліва мені потрібно вибрати кредитне плече. Зараз воно в мене 20x, я виберу 10x, тобто буду торгувати з 10 плечем. Таким чином, якщо в мене всього 11 USDT, і я з 10 плечем буду торгувати, то в мене буде виходити, що я відкриваю ордер на 110 USDT, так як це в мене 10 плече, і таким чином я виконую умови по торговому обсягу в 100 USDT. Якщо не помиляюсь, то обсяг сумується при відкритті позиції та закритті позиції, тобто в мене вийде приблизно там взагалі 200 обсягу, але краще для надійності я якраз буду торгувати на таку суму. Якщо, наприклад, у вас є 100 USDT, ви завели 100 USDT на баланс ф'ючерсів, то ви просто можете вибрати кредитне плече 1x і таким чином ви зробите необхідний обсяг. Або, наприклад, якщо у вас є 50 доларів, то ви завели 50 доларів і можете вибрати кредитне плече X2, таким чином у вас також буде 100 доларів, 100 USDT обсягу. Тепер там, де сума, я виставляю на 100%, таким чином у мене приблизно буде відкрито позицію на 108, там 110 USDT, і це в мене буде 0,22 BNB. Я тепер натискаю купівля лонг. Так як я на цьому аккаунті не торгував, мені потрібно пройти коротеньке опитування по ф'ючерсам. Тут, в принципі, вам підсвічують правильну відповідь, якщо ви помилились, тому тут швиденько проклацуємо і переходимо. Але, звісно, якщо ви плануєте торгувати на ф'ючерсах, то подивіться якісь відповідні відео, де розповідають, що і як відбувається, або почитайте відповідні статті. Тепер натискаю купівля лонг і я підтверджую купівлю. Таким чином, у мене з 10 плечем відкривається ордер. Можна побачити, що відкритих ордерів в мене немає, але в мене відкрита одна позиція. Якраз зараз бачимо, що я, наприклад, в мінусі приблизно на 1% і втрачаю приблизно там 0,12 USDT, якщо прямо зараз закрию цей ордер.
Я почекав приблизно секунд 20-30, я думаю, цього буде достатньо для виконання умов, після чого натискаю на кнопку «Закрити». Також тут вибираю закрити повністю всю суму і натискаю «Підтвердити продаж». Як бачимо, ордер створено і в мене немає відкритих позицій. Перейшовши в баланс, можна побачити, що в мене з 11 USDT залишилось приблизно 10,8, тобто я втратив там біля 20 центів на падінні курсу і також трохи там витратив на комісії. В моєму випадку затрати вийшли мінімальні, але звісно, якщо курс різко пішов би доверху або донизу, то тут можна як втратити, так звісно і заробити, тому не тримайте довгу позицію, якщо просто бажаєте зробити ось такий обсяг для виконання умов. Таким чином ми виконали умови акції, тепер залишається очікувати на розподіл винагород. Як можна побачити, винагороди роздадуть протягом 14 днів у токен-ваучерах, і термін дії цих ваучерів буде 30 днів. Тобто у розділ винагород, він називається Хаб винагород, вам прийде ваучер, ви переходите в цей розділ, активуєте цей ваучер і вам на спот зарахується 10 токенів AEVO. Ну і також звертаю, що термін дії ваучерів буде 30 днів, тобто у вас буде 30 днів, щоб активувати цей ваучер. Також пояснюю, звідки я взяв цифру в $30 винагороди по даній акції, тому що ми начебто не знаємо, скільки буде коштувати токен AEVO, коли він заліститься. Але на деяких біржах є премаркет, де люди вже наперед, наприклад, готові продавати або купувати токен, наприклад, на KuCoin по 2,9, як можна побачити, USDT за токен, на біржі Bybit також в районі там 2,9, 2,84 USDT на момент запису цього відео готові люди купувати, продавати токен. Тому, я думаю, можна якраз і розраховувати на цю суму в 3 долара за токен, тобто 10 токенів – це 30 доларів. Ну і також за кожного запрошеного друга ми, відповідно, маємо отримати таку саму кількість токенів, і я сподіваюся, що це дійсно буде по 30 доларів. Ще раз звертаю вашу увагу, що ця акція буде продовжуватись до середини дня 13 березня, але також є ще інші акції на Binance стосовно цього токену AEVO. Наприклад, я в телеграм-каналі показував, що можна взяти ще участь в акції з призовим пулом в 1000 токенів AEVO, де буде 50 щасливчиків, які отримують по 20 токенів AEVO. Тобто в районі приблизно 60 доларів можна буде тут отримати за доволі простенькі завдання. Посилання на цей пост в телеграм-каналі я також залишу в описі під відео. Якщо було корисно, ставте вподобайку, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.